Всі наші бажання і мрії, хай поруч завжди, де світ до зорі, любов разом віра й надія. Це добрий знак, то не доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Це добрий знак, то не доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Це добрий знак, коли доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Ви справилися вже з своїм завданням, бо вже пора готуватися до святої вечері. Скоро перша зірка зійде.
Матусю, подивіться, чи гарно ми прикрасили ялинку.
А ну, ну, подивлюся. Так, ну що ж, ви у мене молодці, дуже гарно прикрасили ялинку, але чогось не вистачає. Що ще нам треба, діти, зробити?
Засвітили.
Так, обов'язково, щоб наша ялинка стала чудовою, ми мусимо її гарно засвітити. Так, щось там наша ялинка світиться, зараз вона буде світитися і буде в нас дуже чарівна. А скажіть мені, діти, чи знаєте ви, колись давно-давно, коли народився Ісусик, всі приходили до нього з поклоном і приносили дарунки. Тільки у ялинки не було чого подарувати. І вона сказала: я принесла тобі свою щиру любов. Ти будеш благословенна і вічно зелена, відповів Ісус. І кожного року на Різдво люди прикрашатимуть тебе. Ось звідки ми почали прикрашати ялинку. І сьогодні ми теж прикрасили нашу ялинку.
Тому що прийшло до нас це величне свято Різдво Христове. Насамперед на стіл кладемо чесник, на краєчок, на покутиках кладемо головки чеснику. Для того, щоб вся наша родина трималася купки, як ті зубчики в чеснику, щоб всі ми були здорові і щоб зло обминало нашу хату. А тепер ставимо ще свічечку посеред столу. Вітя, неси вареники нам.
Ну і мороз сьогодні на дворі. Я ходив обстукувати дерева, щоб добре на наступний рік родили. Христос народжується.
Славімо Його!
Ставлю дідуха на покуті. Вінчую вас святим Рождеством Христовим. Аби сте ті свята відсвяткували, до наступного року дочекали, від ста літ до ста літ, поки вам пан Бог призначив вік.
Так, я домашній красень птах. Побажаю вам в наступнім році птиць на кожнім кроці.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, нині святий вечір, а завтра Різдво.
Так, а птиці нам треба в цьому році.
Му-му-му, це я корова Ласка, і мене прийміть, будь ласка, підмощуся під столом і віддячу молочком.
Ах ти ж моя ласко, ми тобі сіна поклали під стіл, їж, молочка прибавляй.
Няу, няу.
Няу, няу. Кошенята ми у саді, ще не пустите до хати,
Кошенята ми у саді, ще не впустите до хати, бо без нас людські оселі навіть діти не.
і навіть діти не.
Та де ж від вас дінешся? Це справді веселіше. Гарно діти вінчували.
А за це маєте горішки. Падайте горішки рясно, нехай худоба буде наша красна. Падайте горішки, наче град, нехай в хазяйстві панує лад. Падайте горішки, наче злива, нехай весна красна буде жива. Звивайтесь, діти мої гарні, аби наступний рік був урожайним.
Зараз ми будемо молитися і сідати до святої вечері. Вже казала.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім світі. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, прийшов, щоб спасти цілий світ. А тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя, а тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні.
Чи вдома пан господар?
Та вдома, вдома.
Чи не пустите колядувати, вашу родину з Різдвом привітати?
За... А як же? Кажуть, що в тій хаті добра не буде, яку колядники оминають. Просимо, заходьте.
На Різдво Христове, від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі, на сопілках грає. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Йдуть ангели чудяться, рожденого бояться, а вівцарі трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, в очі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, йдуть ангели чудяться, рожденого бояться, а вівцарі трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, в очі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Легко було нам іти, але раптом якась сила ясну зірку загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку загасила?
Помолімось нині разом, браття християни, щоби в згоді і любові жили всі слов'яни, щоби завжди процвітала наша Україна, як сьогодні у віночку деревце ялини. А святкуючи рождення царя неземного, заспіваймо з ангелами слава вишніх Богу!
Щастя буде і радість буде у вашім серці, у вашій хаті, міцним здоров'ям будьте багаті, у вашім серці, у вашій хаті, міцним здоров'ям будьте багаті. Є в нас держава, є Україна, разом збереться кожна родина, заколядує і щирим словом вітання скаже з Різдвом Христовим, заколядує і щирим словом вітання скаже з Різдвом Христовим. Христос родився, звучить лунає, з Різдвом Христовим і рідний край, в оселі кожній, на кожнім кроці, добра вам, люди, в новому році, в оселі кожній, на кожнім кроці, добра вам, люди, в новому році.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, очини, щоб ви вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна в Бога щастя прославляла. Слава на небі Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Хай ваші родини обминає зло і всяка біда, а добро і достаток, міцне здоров'я хай оселяться в них на довгі-довгі роки. Бережіть свої родини, бо це велике багатство знати, що ваша сім'я дружна, що ви всі любите одне одного. Щастя вам в новому році! Те, що ви заколядували, те, що ви заколядували.
Хочу побажати в майбутньому дві тисячі шістнадцятому році всім радості, миру, здоров'я, щоб в кожному куточку вашій хаті було по мішечку здоров'я, по мішечку любові, по мішечку радості, по мішечку доброти і безмежної, безмежної любові. Нехай мир панує в цілому світі, в нас, особливо на Україні нашій. І хочу побажати віри, надії, любові. Сердечко маленького Ісусика, щоб зігрівало і зійшло в кожну родину. Щоб щедра й багата кутя була в кожній хаті. Щоб ви не забували про своїх рідних, які є далеко, вони присутні з вами. І те сердечко б'ється, яке ваших дітей, щоб унісон збувалося у вас. Дякую.